Сусідка загиблого воїна Дмитра Баранецького з сумом згадує, чоловік був активним, позитивним та веселим.
Діма, я не знаю, я не вірю. Я дивлюся на його машину, вона стоїть під під'їздом. Я не знаю, як це. Не знаю.
Був мобілізованим у грудні дві тисячі двадцять четвертого року. У травні цього року Дмитро загинув, розповіла двоюрідна сестра Ірина. Згадує, Дмитро завжди про всіх піклувався та намагався допомогти кожному. Працював у сфері обслуговування вентиляційних систем, мав багато знайомих та друзів. Все дитинство, каже, провели пліч-опліч зі своїм братом.
Разом росли, разом дорослішали, разом проводили всі канікули, пили з одної чашки в бабусі в селі. Це важка втрата для нас. Діма дуже світла, дуже чудова людина, завжди позитивна.
Однокласниця Наталя розповіла, Дмитро завжди був добрим та справедливим, привітним, мав гарне почуття гумору.
Пам'ятаю тільки його найкращі якості, пам'ятаю, як він завжди був хорошим другом, завжди товаришував з усіма. Тому і таким він і залишиться в наших серцях.
У Дмитра Баранецького залишилися двоє доньок семи та дванадцяти років, дружина, мати та сестра. Чин захоронення відбудеться після кремації у колумбарній стіні на кладовищі мікрорайону Ракове обласного центру. Тетяна Леус, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини Хмельницький.